Сьогодні ми в Римі біля однієї з найбільших святинь столиці Італії, папської базиліки Санта-Марія Маджоре, де у нас домовлено про зустріч з єпископом владикою Іринеєм Біликом. Тому йдемо до єпископа в гості. Давайте почнемо з такого більш обширного питання. 2 роки війни. От як на ваш погляд, як змінились українці за цей час? Які зміни у них відбулися? Взагалі, ваша думка про цю війну, як вона має закінчитись?
Ну, бачите, з одного боку, це величезне випробування, стрес великий. <clears throat> Ось, а з другого боку, вже так люди, кажуть, трохи звикли в цьому страху жити і в тих тривогах. Я часто буваю в Україні, ось ці тривоги, вже люди так призвичаїлися до тих тривог, але внутрішня мобілізація є на швидку перемогу. Очікували її ще швидше, але поки що бачимо, що різні обставини складаються, що вона ще буде тривати. Так що живемо надією і сподіваннями, що з Божою допомогою, з допомогою наших приятелів, ну і насамперед з допомогою нашої внутрішньої мобілізації і молитви. То, що я казав на, може, ви не встигли, як папський нунцій вчора говорив на проповіді в Києві, що 50 солдатів залишилося, і проти них там йшла російська навала в 100 разів більше. І потім не зупинилися, і наступ не відбувся. І потім питали наші воїни, в чому справа, дізналися. Так і сказали, що вас там було кілька тисяч. Тобто, бачимо, сила молитви заступила ворогам очі, і так що кажуть, що воїн стріляє, а Господь Бог носить кулі. Так що живемо тою надією і сподіваннями.
Владико, а ви от були колись за радянської влади в підпіллі. Зараз знову час пішов так циклічно, що знову росіяни пішли. От як Бог допускає це все кровопролиття? Як людям це пояснювати самим для себе?
Ну, дивіться, що Бог створив людину вільну і дав їй вільну волю, тобто людина, щоб бути подібною до Бога, то вона мусила мати вільну волю. І тому Господь Бог не може зупиняти чи хапати людину, щоб не заперечувати самого себе. Він би позбавив людей чи відразу карав злочинців. Це виглядало, що Бог відбирає ту вільну волю, тим самим заперечує себе. Ну, але ми знаємо, що Бог є завжди Вічність, тобто у Бога немає ні минулого, ні теперішнього, ні майбутнього, завжди так. І в Бога вже всі покарані, тобто ми вже є у вічності, Бог вже знає, де все. І так що це ми тільки очікуємо, а Бог вже, кажуть, тут ми на землі користуємося законом милосердя, а після смерті закон справедливості наступає. І Бог вже, ця реалізація є, відбулася, бо Бога є вічність.
Ну, але припустимо, завтра війна закінчилася. Чи бачите ви, що можливе прощання росіянам? Чи можливе це прощання з боку українців після цього всього геноциду?
Ну, дивіться, прощення дається тому, хто просить. Отже, хто просить прощення, зрозумів свою помилку, і тоді прощення для нього є актуальне і воно є дійсне. А як людина не хоче прощення, відмовляється і так далі. Отже, ми кажемо, що гріх проти Святого Духа не прощає Господь Бог. Значить, ми кажемо, що Господь Бог безмежно милосердно прощає всі найтяжчі гріхи, але гріхи проти Святого Духа Господь Бог не прощає. А що це є за гріх? Це коли людина відмовляється. Отже, значить, вона або надмірно вірить Боже милосердя, каже, Боже, робити, що хочу, вбивати, грабувати, знущатися. Бог просить на цей гріх проти Святого Духа, він не прощає, навіть Бог не прощає. І також гріх, коли значить, людина нехтує Божим милосердям, також ті гріхи не прощаються. Тому мова йде про прощення, коли людина просить прощення, каже Христос, коли просить тебе людина, прощає 70 разів по 7. Значить. Так що така, бачу, з тим ситуація.
Не можу вас не спитати. Ви застали ті часи, це були страшні часи, репресивні часи. Зараз Росія. От ви можете порівняти, коли було страшніше? Чи ви вже зараз в такому віці, що
Ну, бачите, страх – це дано людині, як читаємо. Псальмопівець каже, що страх – це початок премудрості. Так що це є і страх якось дає нагоду працювати на самозбереження. Так що, бачимо, була колись небезпека інакша, зараз небезпека інша є. Ну і ми, з другого боку, що страх і небезпека нас загартовує, ми стаємо сильнішими. Так що цього всім бажаємо, що ми тоді, бачимо, в підпіллі були наші дуже сильні дух у нас. Церква була гноблена і було нас мало, ми були сильні духом. Тепер також у нас є та агресія з другого боку, також вона нас гуртує наш народ і утверджує, кажуть, в силі і в перемозі, і в надії, і в любові.
патріарх Кирил Очевидно ж, вони мають всю інформацію, що їхні війська роблять в Україні, і він при цьому благословляє ці війська далі йти в чужу країну і вбивати. Наскільки це, на ваш погляд, по-божому?
Ну, тут є, скажімо, фальшування релігії, використання релігії як ширми, як прикриття. І, на жаль, тут мова йде, знаємо, мусульманський фундаменталізм, а тут мова йде про православний фундаменталізм. Тобто, коли вони спотворюють вчення Господа Бога, чи ті вчення Аллаха, чи Магомеда, отже, тому що ніколи Господь Бог не може, кажуть, стояти на стороні зла, брехні, вбивства і так далі, бо заповідь Божа не вбивай. Так що, на жаль, тут бачимо, маємо це є трагедія для Російської православної церкви. Можливо, є там є багато побожних святих і було. Впродовж історії багато було мучеників, також під час комуністичного терору. Ну, але також бачимо, що верхівка тут маніпулює і стала, на жаль, служницею політичного режиму. Це є трагедія для тої церкви, для того народу, для тих, які мають таких пастирів.
Не можу не запитати про Ватикан. Наскільки сильним є вплив Росії в Ватикані? От, вперше, мабуть, я як греко-католик помітив під час цієї війни, що греко-католики в Україні, ну, м'яко кажучи, вони є здивованими від окремих заяв Папи Римського, який намагається примирити. Чи розуміє Папа Римський, ви як людина наближена до нього, що робить Росія, хто агресор і всі похідні від цього?
Ну, бачите, папа як найбільший моральний авторитет в світі вважається, але там відносно політичних поглядів, чи якихось технічних, чи інших соціальних, то може мати свої думки. Ну і це, власне, бачимо, що є деякі його вислови, якими він намагається якось полегшити життя і ситуацію в Україні і в світі, де відбуваються ті злочини, ті війни, ті трагедії. Ну, а бачимо, що деякі вислови можна трактувати по-різному. Колись, коли тут ми мали святкування 400-ліття в честь священномученика Йосафата, то парламент Литви приїхав на чолі з головою парламенту. Вони тоді були на зустрічі з папою, і вони говорили папі, що стараємося висловлюватися, щоб наші висловлювання деякі не трактували подвійно, тому що можна їх завжди трактувати подвійно. Так що тут така ситуація. Ми папі вдячні, бо він кожного разу, кожної середи і кожної неділі на всіх виступах молиться і закликає молитися за багатострадальну Україну. Це вже дуже важливо, тому що він привертає увагу, і його останнє звернення в цьому пасхальному Урбі et Orbi, де він запропонував, щоб обміняти всіх на всіх. Цей клич пішов по цілому світі. Ну, молимося, кажуть, за те, щоб Господь Бог просвітив тих наших нападників і ворогів, щоб вони прийшли до пізнання Божої істини і навернулися, і не приносили горя і лиха.
За 2 роки війни ви можете сказати, наскільки, на ваш погляд, змінилося ставлення європейського, італійського, зокрема, суспільства до війни в Україні? Тобто зменшилась підтримка, збільшилась?
Ну, вона менше більш зберігається, бачимо, хоч тут всі не пішли і так далі, але грамотні італійці, ті прогресивні, то не розуміють, що вони більше платять, тому що ти допомагають в Україні, гуманітарну допомогу і так далі. Ну, звичайно, запаси не є безконечні, кажуть. Але так я тут працюю в італійському середовищі, так вони постійно співчувають, і навіть деякі італійці зі мною в один мусор, як говорять про Україну, то він навіть плаче. Бачить ті звірства, коли кажуть, сатана, каже, сатанинська справа нищити і руйнувати, все спустошувати. Там. Ну, є такі, що є далі трохи від політики та інформації, але всі ми працюємо, кажуть, на духовному фронті.
Як ви вважаєте, оця російська державна ФСБшна машина, наскільки вона сильно є пропагандистською в Європі? Чи має вона вплив в країнах Євросоюзу?
Ну, вони знаємо, що кидають величезні суми, мільярди на лжеправду, значить, і то дуже шкода, значить, замість того, що можна було використати ті гроші, ті фінанси на розвиток суспільства. Бо Христос сказав, я є дорога, правда і життя, хто ходить за мною, не ходить в темряві. І, бачите, так що, на жаль, вони кидають ті гроші на вбивства і на пропаганду фальшиву, це значить фактично руйнування самих себе, не тільки зовнішнього середовища. В першу чергу вони себе руйнують. А така руйнація приводить до краху, до остаточного краху. Тож ми бачили за часи Радянського Союзу, що колись нам говорили в Радянському Союзі, що найкраще живеться в Радянському Союзі, ми будуємо комунізм, світле майбутнє всього людства. Ну і Ми тепер побачили, як це світле майбутнє воно закінчується.
Тобто ви вважаєте, що доля сучасної Росії обов'язково приведе до того, якою була доля Радянського Союзу рано чи пізно?
Ну, якщо будується все на брехні, отже, це ясно, що є будівля на піску. Тож сказав Христос, що прийде буря і ця будівля розсиплеться, тому що вона побудована на брехні, на піску. На жаль.
Ви нещодавно їздили на Західну Україну, не можу вас не запитати питання, яке цікавить багатьох людей. Чия повинна бути Почаївська лавра?
Ну, бачимо, треба, кажуть, історично розглянути це питання. І тут все ясно. Тоді казав Христос: віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові. Так само і тут. Як ми говоримо про справедливість, треба, так кажуть, це дослідити і передати тим власникам, дійсно.
Але як так сталося, що за роки незалежності України от церква Московського патріархату настільки укріпилася в Україні, що, по суті, ми не можемо забрати, навіть як дуже хочемо, да, цю Почаївську лавру, тому що і бачимо, що йдуть і люди, і місцеві, і хтось захищає. От ця пропаганда як.
Ну, бачите, є, на жаль, є частина людей, які прозомбовані, і, бачите, їх в тій брехні утвердили, і вони повірили, що брехня то є правда. Тобто їм сказали, що біле то є чорне, а чорне біле, і якщо це в цьому людей виховувати, людина потім дійсно може стати на фальшиву дорогу. Ну і, на жаль, при владі також, отже, бачимо, що політики завжди не мали тої глибокої освіти і знань, що є що, де є правда, де є брехня, і яким шляхом маємо йти, але завжди маємо шукати дорогу правди. Це є дорога визволення і дорога дійсно щасливої, кажуть, нашої долі тут і в вічності.
Скажіть, ще от ваше бачення, як ця війна має закінчитись, на яких умовах для українців це було би добре? От де ця зупинка повинна бути? Ми повинні підписати мирні угоди тільки, щоб кровопролиття закінчилось? Чи...
Ні, якщо ми шукаємо правду і стоїмо на фундаменті правди, то ясна річ, що правда перемагає. Так. Я, як тут бачимо, а правда в тому, щоб ми мали, кажуть, свою незалежність і цю державу, бо Христос, бачимо, також мав і сім'ю мав, і жив в своєму народі, і говорив, що він спочатку прийшов для свого народу, ось цю місію здійснювати. Ну і ми також, кажемо, Бог нам дав Прекрасна земля, прекрасний народ. І бачимо, от через то ми завжди бачимо, зазнаємо зависті і злоби, і агресії сусідів, які не хочуть брати гарний добрий приклад, а навпаки, одержають свій народ, і тому виникає така агресія, злоба і війна.
Ну, я до того, що ми бачимо, що політична кон'юнктура в Європі і світі змінюється, і невідомо, чи буде Україна мати ту підтримку, яку вона має там через півроку, через рік, а Росія велика, як Україні не втратити віру, зберегти свою землю і перемогти в цій війні, і вижити українцям, дітям нашим.
Як би не було, яка би не була політична ситуація, але остаточно ми прийдемо до перемоги правди. Інакше бути не може.
І напередодні Великодня, чого б ви побажали українцям, як далі жити?
Побажав би свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, тому бажаю всім, щоб також ми воскресали самі собі, в наших родинах, в нашому суспільстві, і щоб ми також воскрешали. Тобто самі воскресали і воскрешали все і всіх, що нас оточує. Природу, суспільні наші стосунки, політичні стосунки, навіть помимо війни і агресії, щоб ми воскрешали, щоб ми несли світло Христового Воскресіння серед темряви і злоби, і ненависті.